Всі пропорції овочів будуть записані під відео. В пательню наливаємо 100 мл олії, розігріваємо її, ріжемо цибулю, у мене кубиками, кладемо на пательню і доводимо до м'якості. Ріжемо моркву, в мене блендер ріже кубиками, тому я цим користаюся, але можна порізати будь-як і потерти на терці. У томатів відрізаємо попки, готуємось до перекручування. Я також перекручую в блендері. Відправляємо до казану, нехай закипає. Тим часом цибуля вже м'яка, і ми до неї додали моркву. В томат додаємо 2 столові ложки з чубком солі та 4 столові ложки з чубком цукру. Знову вертаємось до блендера, на цей раз перекручуємо часник та гострий перець. Все висипаємо на пательню, і в цей час з'являється дуже стійкий аромат, приємний. Ріжемо кабачки. Я різала четверть кільцями, завтовшки приблизно 1 см. І до томату їх. Тепер ріжемо перець. В мене коротенька соломка, її також до казана. Все, що на пательні, також пересипаємо до казана і перемішуємо. У мене казан на 3 літри і мішати було складно, але більшого в мене, на жаль, немає. Залишаємо тушкувати 35 хвилин. Тим часом стерилізую банки та мию посуд. Через 35 хвилин додаю 100 мл оцту 9%. Тушкую ще 5 хвилин. Насипаю до стерильних банок, накриваю стерильною кришкою і закручую. З такої кількості продуктів в мене вийшло 3 літри салату, а часу зайняло 1,5 години. Смачного!